Сама логіка, в принципі, адекватна. Американці ведуть переговори як посередник і як ініціатор. Саме як ініціатор. Це ініціатива Трампа, саме ті переговори про мирний процес. Більше того, вони ведуться виключно в доктрині Трампа, в ті, які він сам вигадав, сам розписав по датах, сам їх передбачив певні моменти, які для нього знакові. До речі, деякі з них дуже навіть непогані. Дуже, а деякі дуже, дуже образливі і дуже сумні або небезпечні, всяке там є. І відповідно, якщо ти маєш двох, дві сторони, які садити за один стіл є проблемно, ти проводиш переговори з одними, ти проводиш переговори з другими. Тому з чого була така істерика, коли були переговори в Ріяді, коли Зеленський метлявся навколо по периметру, тупцяв, бігав, образами розкидався, в Абу-Дабі писав якесь е, дуже неадекватне, ну, прес-конференцію звідти проводив в Україну, з якимись заявами, ми там не визнаємо то, ми то. Ну, перше, поводитися треба адекватно, щоб з тобою хотіли мати справу і щоб з тобою вели переговори. Друге, взагалі-то переговори ведуться не з тобою, а з відповідними на міністерському рівні. Але попри те все, були якісь чутки, що може з'їдуться там Путін з Трампом зустрінуться. Він спеціально на той день випросив свого, ну, мабуть, же друга, я не знаю, того наслідного принца, бо, ну, в того принца проблема, він убивця. Він реально замовив вбивство опозиційного журналіста в посольстві в Анкарі, після чого він не рукоподаваний. Американці, щоб мати добрі відносини з Саудівською Аравією, щоб не втратити, вони погодилися закрити на це очі. Але принцу не тиснуть руку. Він не рукоподаваний. Зеленський єдиний, хто до нього готовий навідуватися, тому він готовий його приймати хоч кожного дня. І відповідно Зеленський на ту середу, тоді ще, тих кілька тижнів тому, коли передбачалося, що може бути Трамп там з Путіним, там бронював собі візит до Ер-Ріяда, ще щось. Слухайте, це так принизливо, це так бридко виглядає, це так соромно для країни, коли ти там топчешся. Ну, відбуваються переговори американців з цією групою, без тебе, тому що ти себе дійсно зганьбив. Але все одно будуть з тобою, ну, вас не з тобою, а з твоїм міністром закордонних справ. Знову ж таки, появляється нова історія. Зараз наше повідомлення. Ну, переносять, будуть візити, розмова відбуватися не в Ріяді, не в столиці, а в Джидді. Ну, Джидда – це один з тих пунктів, де теж в них дуже часто проводяться відповідні міжнародні форуми тощо. Тут різниці якоїсь нема. Можливо, розводять тому, що на той період, правда, на два дні раніше, на понеділок Зеленський обіцяв, що він прилетить в Ер-Ріяд, може, спеціально відводять, що він не втрутився, якимось чином не вплинув. Але три дні, ну він не буде три дні там сидіти, хоча хто його знає, від нього можна що завгодно очікувати. Тому, можливо, спеціально переносять в інший населений пункт, на іншу частину країни, щоб не стикати знову, не зводити поряд ці переговори, не знаю. В будь-якому випадку ще є одна проблема з переговорами, яка нам зашкодить. От реально, я дуже непогано розбираюся в питаннях дипломатії, я довго працював в цій сфері, і тому я вам відразу скажу, протокол – це все. От внутрішні умови держави, в нас все розписано законами. От в Україні, в будь-якій іншій країні, в Німеччині, в Британії розписано, кодифіковано законами наші відповідні взаємовідносини, все. А коли ми маємо справу між двома різними країнами, ну якісь речі фіксуються конвенціями міжнародними, це певна правова сторона, а все інше, а все інше тримається на або особистих симпатіях, або вмінні розмовляти один з одним, або на етикеті і протоколі. Тому що ну немає закону проведення міжнародних переговорів, який би був зобов'язаний і для України, і для США. І тому діє протокол. І протокол – це є мова дипломатів. Те, що ти не хочеш сказати словами, ти говориш своїм зовнішнім виглядом. Тобі передали, дуже ввічливо передали повідомлення. Просимо для візиту в Білий дім використовувати відповідний номер дрес-коду. Він розписаний, є відповідні позначення. Це чоловічий е, діловий костюм. Чорний костюм, саме чорний костюм, відповідна краватка, відповідна біла сорочка. Це ділова норма, тому що вона є ознакою поваги до співрозмовника. Ти умисно приходиш в спортивному тренувальному костюмі. Більше того, потім даєш команду, тут грубі гроші тратяться на те, щоб виправдовувати цей костюм, щоб ніби від того нам стало більше зброї. Ні, зброї стало менше. Але це запускає. Це ознака, це дуже чітке. Це приблизно як вийти, стати перед Білим домом і сказати: шановний пане Трамп, я ставлюся до вас як до лайна собачого. А тепер будемо починати переговори. Саме так і не інакше. Іншого Ну ніяк не можна так.
Як так можна?
Так вони думають головою чи ні. Вони просто ще й не розуміють дуже багато речей. Я ще раз кажу, це так звана трускавецька вища партійна школа, де вони взагалі нічого не тямлять. Я ще раз інші речі вам наведу абсолютно дикі. Оцей момент. Мова дипломатії, знову ж таки, Трамп вийшов тебе зустріти перед входом. Він вийшов до машини, де тобі відкрили двері, він тебе зустрів на порозі Білого дому. Це дуже чіткий дипломатичний хід. Він означає, я з тобою хочу вести дуже серйозні переговори. До тебе ставлення серйозне. Я до тебе ставлюся з повагою, я починаю переговори з тобою на абсолютно на рівних. Макрона він чекав в кабінеті, а тебе вийшов зустрічати. Після такого влаштувати бикування, ну це треба бути кінченим ідіотом. Це я не розумію, що це треба зривати умисно, тільки умисно зривати переговори. Тому що були зроблені цілий ряд, десяток позначок на міжнародній мові дипломатичного етикету, що Америка готова до серйозного сприйняття України, до цього були з Росією, зараз ми будемо з вами говорити на дуже поважному рівні. Ні, поважного рівня більше не буде. Оте бикування все воно скасувало, поважного рівня більше нема. Але рівень буде все одно, зараз будуть з Україною розмови з цього приводу. Наскільки Україна матиме в них вплив, побачимо.
Дякувати Богу, це вже буде чисто з американцями, і від'їзд до Джидди означає, що трошки нижче представництво там буде саудівської монархії, тому що вони в американсько-російських переговорах були модераторами, вони були учасниками переговорів. В даному випадку це буде понижений трохи рівень, і може добре, тому що Україна знову зробила ще один ляп. Ви бачили, от тоді, коли Зеленський хотів прорватися туди на переговори з росіянами в Саудівську Аравію, але того не змогли, випросили, щоби на ті переговори, там на інші переговори поїхала Юлія Свириденко з делегацією з якимось нібито бізнес-форумом. Ну, бізнес-форуму не було насправді. Їх просто відправили повинюхувати, що там є, і просто бути присутніми, щоб було повідомлення, Україна присутня на переговорах. Це зовсім інше було. Ви бачили, як вона приїхала? Ну, в них це називається повія. Я перепрошую, костюм на голе тіло, піджак на голе тіло. Нема закритого тут.
Однако.
Це Саудівська Аравія, це теократична ісламська монархія. Ні, є правила міжнародного протоколу. Ніхто жінку в ісламській країні, яка приїжджає, іноземку, яка приїжджає, яка не мусульманка, не зобов'язує одягати паранджу чи ще щось інше. Але є елементарні речі поваги. Перше – хустка. Без хустки, ну це старі, пригадуєте, це і в християнстві от було дуже довго, це старі семітські традиції. Вони означали, що неодружена жінка без хустки ходить тільки в одному випадку, якщо вона повія. Це правило мусульманського і юдейського світу, і ранньохристиянського. Інакше вони не сприймають. І все, вони за цим живуть. Ви їдете до них в гості, тому поводьтеся відповідно цих правил. Спідниця, ну добре, хоч не міні, але міді, це повне табу. Там пальці ніг не можна побачити. Демонстративно. Ну ще раз кажу, отут аж до прорізу, повністю без хустки, без нічого. Після цього ставлення до України, ну, їх, їх показують, приїзд делегації показали, до речі, по саудівському телебаченню, заблюривши повністю саму Свириденко і ще двох людей, які її супроводжували. Вони були просто показані в сірому такому фоні.
Слухайте.
Можете собі просто уявити, що за...
Так хто приїхав тоді?
Ні, ну вони описують, що приїхала така-то людина, а коли заблюрюють, показують, ну, значить, була повія.
Жінка, чоловік приїхав.
Ну, ви просто зрозумійте, ставлення до України, коли там нема кому навіть пояснити, що цього зробити не можна. Або можливо, людина умисно мала завдання зіпсувати ставлення до України. Ну, в будь-якому випадку, це жахливо. От зараз тому і, можливо, і перенесли, мало хто буде в делегації. Вони не знають, і вони не хочуть, щоб в Ріяді появлялися люди, які, ну, вони десь будуть виходити з машини, вони десь будуть проходити в той готель, ще десь там. Вони не хочуть, щоб в столиці були люди, які будуть показувати розпусту в розумінні ісламу. І тому перенесли переговори до Джидди, яка все-таки трошки більш світське місто, воно віддалене від столиці. Там не, я був в Ріяді, я знаю Саудівську Аравію досить непогано, тому я розумію цей підхід. Він просто через те, що вони знають, раптом в делегації будуть знову якісь жінки, які будуть поводитися як повії.
Їх це лякає, тому що в них, ще раз кажу, ісламська монархія. От такі моменти дрібні, вони визначають ставлення до України. Тепер основний момент, знову кажу, мова дипломатії. Говорять рівні з рівними. Якщо <clears throat> з одного боку стоїть міністр закордонних справ, на нього, проти нього має сидіти міністр закордонних справ, напроти нього не може сидіти завгосп. Якщо напроти нього буде сидіти завгосп, розмова відбудеться. Ну, наприклад, який засіб використовуєте у вас для миття туалетів? Як часто вам доводиться міняти в принтерах ці порошок, і за скільки часу можете подати машину до під'їзду вашому шефу-президенту? Ну, я жартую, звичайно, але це гіркий жарт. Ну, не може завгосп сидіти напроти Марко Рубіо, міністра закордонних справ. Ми навіть не знаємо. Ми маємо повідомлення з українського його боку, з боку Америки, з боку саудитів. Ми маємо чітке повідомлення про те, хто буде в тій делегації. Основу делегації складають Марко Рубіо і <clears throat> радник з питань національної безпеки Волц. От вони будуть там. Можливо, буде Віткофф. Цілком імовірно, що буде. Це погано, це дуже погано. Але ну, Віткофф, як правило, з Україною його не виводять на контакт, він занадто відверто проросійський. Чи може бути Кіт Келлог? Ну, якби був, це було б непогано, він би зм'якшив трошки розмову. Але в будь-якому випадку, про Америку ми знаємо з двох джерел, хто її буде представляти, основну групу. Хто буде представляти Україну, ми знаємо тільки від України. І ми знаємо, що це делегація Андрія Єрмака. Це як був цей такий рух, отак, вжж, зливайте воду. Відповідне ставлення до нас. Якщо там буде все ж таки Сибіга, міністр закордонних справ, це покращує ситуацію з переговором, та реально покращує, тому що він, принаймні, це буде формальне представництво. Тобто формально це буде вважатися, що переговори відбулися між двома міністрами закордонних справ. Але якщо навіть Єрмак, як завжди, відсуне Сибігу і сам буде вести переговори, перше, на незрозумілій нікому єрмаківській англійській мові, він відмовляється від перекладачів-синхроністів. Це означає, що ні Єрмак не зрозуміє толком, що йому говорять, ні Єрмака не зрозуміють з того боку, що він хоче пояснити. Це означає, що проведуть як вимушено Захід ці переговори, переговорів не буде. Єрмак щось буде говорити, вони будуть сидіти, скучати. Після того вони повідомлять нас, що нам нададуть документи, що з нами будуть робити надалі. І все, так це залишиться. Там є в плані Трампа, який, ну, всі в нас розказують, такого плану не існує. Я один єдиний, перший день, як він почався, його почав оприлюднювати і розказувати, що він є, судячи з кучі деталей, які зараз появляються додаткових і опосередкованих, так цей план саме в такому вигляді існує. Просто в нас Єрмак тоді ж, коли він появився в січні, зробив заяву, що це чисто російське ІПСО, і всі почали його видаляти в себе. Ну, в мене лишився, я про нього і у вас розказував у ефірі. Це той, що двадцятого квітня на Великдень має бути припинено е, вогонь, а дев'ятого травня має бути оголошене тривале перемир'я, після чого має бути скасований в Україні воєнний стан, і проведені неодмінно відповідні конституційні терміни вибори. І нова команда буде продовжувати далі переговори. От в цьому плані є, крім дат і термінів, які можуть виконані бути, які можуть бути зірвані, в цьому плані є тематичне загальне наповнення, тобто те, що стартують. Так, нова влада України, згідно планів Трампа, має вже проводити основні мирні переговори. Нова, не ця, з цією він не хоче мати справу. Але є те, з чого будуть стартувати, те, на чому наполягала Росія. Там жахливі абсолютно речі. І нам важливо, я розумію, моє ставлення там до Зеленського дуже погане, до Сибіги, ну я з ним знайомий, ставлення до Сибіги у мене нормальне, адекватне, але в будь-якому випадку, ну зараз він погодився на функції, на роль, ну, м'яко кажучи, не дуже пристойно, але менше з тим. Він може вести переговори належним рівнем. Він тим більше був керівником договірного, головного договірного управління Міністерства закордонних справ. Він знає, як укладаються угоди, він це розуміє, це його рівень. Тому в даному випадку з ним це би було адекватно щось. Там треба виправляти, там є дуже небезпечні речі. <clears throat> Ті речі, які, коли це вже буде узгоджено, нас просто поставлять перед фактом. І ми не зможемо цього зірвати. Ми не зможемо. Нас дотиснуть. Якщо ні, тоді нас дадуть просто Росії з потрушками і проти нас ще й санкції ведуть, а проти Росії знімуть. Треба розуміти, що зараз останні моменти, коли ще можна втрутитися в базовий текст, в основу того, що там закладається, де появилася російська церква, російська мова, проросійські політики, з яких треба зняти обмеження, проросійські партії, там обмеження на українських певних політиків, дії і все інше. Є відкри... закритій частині, так, ну, скажімо, про Порошенка, є відкрита частина, в якій є оці всі дуже неприйнятні речі. Там можуть бути різні формулювання щодо НАТО, як побажання і як жорстка вимога, і що з цим робити. Це все, тому там потрібна участь переговорної сторони. Чи може це витягнути Сибіга? Теоретично може. Чи може це витягнути Єрмак? Ніколи в світі. З Єрмаком про такі речі розмовляти не будуть. Ще раз кажу, омивач для туалетів на цих переговорах не обговорюється. Тому в от таких обставинах це знову дуже поганий нюанс. Якщо Єрмак буде поводитися як керівник переговорної організ... делегації, ну ми програємо ці переговори з тріском. Вони відбудуться, ніхто не зробить демаршу. <clears throat> Американська сторона візьме в них участь, вони відбудуть їх до кінця, вони щось запишуть і вони візьмуть від нас папочку. Чи в нас ця папочка буде готова? Питання відкрите. Лавров на попередні переговори в Ер-Ріяд приїхав з папочкою. Про цю папочку потім американці засвітили дещо. Причому, що цікаво, Лавров не наполягав на своїй папочці. Він сказав, прийміть до розгляду. Я так розумію, що там бракувало тільки сказати фразу, пройде, от пройде кілька днів, і вам самим дуже захочеться ту папочку відкрити і самим від себе внести ті речі, які ми там пропонуємо. Я не сумніваюся, що росіяни знали, що через тиждень Зеленський влаштує дебош у Вашингтоні. От чомусь я думаю, що вони дуже добре знали.
Тобто це було сплановано.
Я думаю, що це все було сплановано. Це було видно, як він поводився.
Е, йому Трамп дав публічну частину, як ніколи, сорок хвилин публічної частини в присутності журналістів. І Зеленський без перерви провокував і підскакував. Ну не може бути, слухайте, знову, ну хтось поясніть їм правила е, формування угод. Ну сидів же ж Сибіга там, ну він же там не міг сказати перед тим, але ж Зеленський нікого не слухає. Якщо б угода вже погоджена твоїми міністрами, твоїм урядом, в неї перед самим підписанням, під час просто бесіди з іншим президентом не вносяться вже зміни. Це вже все табу. Текст парафований. В нього не можна внести, ти починаєш вимусити, ти мусиш визнати, що Путін убивця, і ти мусиш записати це в угоді і написати в угоді гарантії. В угоді про копалини гарантії не записуються. Американці кажуть, сам факт, що ми будемо вас на вашій території, буде для вас гарантія, що Росія не нападе. Ну, я скажу чесно, моє знання історії свідчить, що це, ну, м'яко кажучи, так собі гарантії. Я би хотів трошки інші гарантії. Ці гарантії не дуже сто процентів, просто згадуємо, як напередодні двадцять четвертого лютого, і ще були пару разів, американське посольство робило оголошення: закликаємо американських громадян покинути Україну. Таке саме може відбутися, якщо Америка матиме дуже складні стосунки з Росією колись в майбутньому, то ніякі американські компанії не врятують від того, що Росія буде наступати. Вони просто не будуть бомбити американські заводи. Вони просто на них не будуть скидати бомби. Американське посольство запропонує американським громадянам або переміститися в ті місця, де гарантовано нічого не станеться, або покинути країну. Стільки так може бути. Тому гарантія дуже сумнівна. Але американці розглядають її як достатню гарантію, і іншого вони в угоді про копалини дати не можуть. Тим більше цю угоду запропонував сам Зеленський, без будь-яких гарантій запропонував. Тому від цього тут ні до чого не вчепишся. І тому маємо ситуацію, що з цими угодами зараз, я чому вернувся туди бік, я відскочив трохи на ті вже переговори, але буде папочка. Росіяни в папочці внесли повністю стамбульські домовленості, в яких передбачені обмеження по озброєннях України, скорочення української армії. Ну, все, що в Стамбулі пропонувалося, те, що так сподобалося тоді Арахамії, Подоляку, які казали, во, як хорошо. Отже, скоро демілітаризація України буде, не в повному обсязі, як тоді, але серйозна. Дуже серйозно по російській мові буде, по всьому іншому напрямку цьому. І е, антинато повністю країна, яка відмовляється бути членом будь-яких блоків, нейтральна держава, без позаблокова, все інше. Все це там буде. І це було додатково внесено в папочці. Плюс в папочці появився дуже дивний формат. Не знаю всіх деталей, але цифра двадцять відсотків території поміняна на тридцять відсотків території.
Що це означає, я не знаю. Я просто взяв і порахував. От я колись любив географію. тридцять відсотків території – це не є додати Херсон і Запоріжжя, що вони вимагають. Ні. Це додати повністю вся Херсонська, вся Запорізька, вся Донецька область з Луганською, ну, Крим з Севастополем, і повністю Харківська область, повністю, і повністю лівобережня Дніпропетровська область. І ми виходимо чітко на тридцять відсотків. Чітко. Я пробую зрозуміти, що це може означати. Це може означати, вони не можуть вимагати, щоб їм передали це в їхнє управління, тим більше вони зараз заявляють тільки про Запорізьку і Херсонську області. Ну це повний абсурд, це повна дикість, я тут ще раз кажу, я просто констатую факт. Але коли вони говорять зараз про тридцять відсотків, вони можуть вкинути потім в наступному раунді переговорів вимоги щодо е, контролю чи відповідних демілітаризованих територій, де вони можуть мати якісь там співуправління, співдоступ, ще там щось інше. Дуже погана штука. Це абсолютна загроза, борони Боже на це колись піти. Але у мене є надія, що у Трампа теж розуміють, що є межі, за які не треба переходити, бо переможцем має бути не Путін, а Трамп в цій історії, в цій війні, в їхньому розумінні. Тому я думаю, що це буде відкинуто. Але якби Зеленський ще продовжував бикувати і не заспокоївся після того, то я думаю, що сам Трамп би сказав, а чому б нам тридцять відсотків не поговорити про них? Це могло стати ініціативою Америки. Тобто, насправді, делегації після цих розмов, які відбуваються, мають представити свою позицію, аргументувати її, залишити папочки. Що буде в нашій папочці, я не знаю. Я не уявляю, якщо ми знову приїдемо без відповідних завищених, рівно наскільки, скільки Раша, скільки ми маємо завищити свої вимоги. Якщо ми приїдемо без них, ну тоді все одно будуть шукати посередині. Тобто буде гірше навіть, ніж те, що попередньо було від Трампа. Отака історія. Тобто ті переговори, ми на них нічого не вирішимо, так само, як росіяни. Вирішувати все будуть американці. На жаль, з росіянами, не з нами. Але рішення в Трампа, по-моєму, вже давно написано. Іде мова тільки про деяке наповнення і особливості виконання. От, власне, і все. Тому ці переговори, вони наближають просто до якогось моменту певної розв'язки. Я вже бачив багатьох, що розв'язка наближає. Ну, наприклад, простий пункт. В одному селі на заході України приїхав військовий в відпустку. Відпустка мала бути в нього ще не зараз. Ні, він не на фронті, він у відпустці в Закарпатській області, де вони контролюють підступи до кордону, ловлять, ну, прикордонники на кордоні, а вони, відповідно, глибше ловлять тих, хто хочуть втікати, особливо військових. Кажуть, дуже багато ТЦКшників чомусь тікає за кордон зараз, як не дивно, через Тису. Цікава історія. Отже, штука в тому, що їм сказали, хто має йти в відпустки, візьміть відпустки зараз, тому що з дев'ятого травня ви будете патрулювати по лінії розмежування.
Так і сказали, по лінії розмежування, там, де фронт. дев'ятого травня почнете. Це план Трампа, це той, що я говорив. Це чітко дати плану Трампа. Це інформація від людини, яка точно ні про який план Трампа ніколи в житті не чула. Це переказано там односельчанам, і я ділюся цією інформацією. Отака історія цікава. Тому насправді, я думаю, що десь до того йде, відбудеться, не відбудеться, ні, от нікому не відомо. Зеленський зараз не ризикує вже більше навіть пікнути. Там появилася інформація в американських газетах, що в Трампа просто витягнули і показали компромат. Компромат, я розумію, йде про мільярди доларів, а не гривень. І це ніби стало підставою для того, що українська сторона більше жодних вимог не виставляє, підписує все, що накажуть, і все готово робити, як накажуть. Це те, що стосується тих так званих мирних переговорів. Ще коротко, інша ситуація, переговори десь там чи йдуть, чи не йдуть, їх зовсім засекретили, переговори по так званій угоді про надра. Це зовсім інші. Вони є просто передумовою для двох речей. Перше, щоби були мирні переговори, відбулися остаточно. І друге, вони є передумовою для зняття блокування постачань зброї і розвідданих. Обов'язкова вимога, вже вони гірший мають формат, навіть ніж той, що був попередній. Кожен раз, коли ми зриваємо якісь речі, ще раз кажу, не треба було пропонувати. Трампу навіть голову б не прийшло, що він може отримати українські надра. Якби Зеленський йому це сам не повіз ще в жовтні місяці до Нью-Йорка, показувати, що він йому хоче віддати надра, просто так віддати. Ну от маємо, самі напросилися. Отже, що стосується про надра, знову повне нерозуміння у нас, що ж там насправді є. Всі розглядають, нам злили угоду. Рамкову угоду, кажуть, це ж рамкова угода про надра. Ні, нам ніхто ніякої, ось хтось того розкаже, що це рамкова угода про надра, її читав? Ну я прочитав, коротка угода, рамкова, дійсно рамкова, ні про які не про надра. Це про особливості створення фонду для відновлення України, в якому Америка може робити внески, а може й не робити, а Україна має туди віддавати п'ятдесят відсотків від своєї частки з видобутку надр, де не написано, що це буде, але судячи з коментарів американських, це будуть всього-навсього рентні платежі. Тобто ми віддаємо прибуток, ну, розподіл є продукції, це стандартна умова, щось ми залишаємо в себе, ми віддаємо половину, не половину, а сто відсотків прибутку американським корпораціям, вони сплачують там себе податки в Америці, все, і Америка дістає відповідну теж частину того прибутку, з якого може вносити нам в цей фонд, може і не вносити згідно з цією угодою. А Україна зобов'язана з рентних платежів, які теж не зрозуміло, які будуть там, тому що система, яка існує, зламана, з рентних платежів, які має Америка, американська сторона, американські компанії нам сплатити, половину, половину забираємо бюджет, а половину віддавати цей фонд, який буде управлятися спільно Америкою і Україною, спільно, і американці будуть там дивитися, що куди пустити, щоб наші не розкрали. Таке приниження. Це щодо вже нашої частини грошей. Все, більше нічого в угоді нема.
Нічого. Ця угода, правда, обмежує нашу можливість. Там написано, вона не суперечить бажанню України вступити в Європейський Союз. Ні, вона суперечить. Україна втрачає суб'єктність в розподілі своїх ресурсів, в тому числі і фінансових. В такому випадку це не, це несумісно з архітектурою Європейського Союзу, це проблема. Можливо, якось буде переглянуто. А паралельно з цим про надра ще раз скажу, там нічого нема. А де надра? А в чому ж самий шум? Тому що ну, тут якийсь фонд і все. Буде ще дві угоди, щонайменше, про які не говорять. Ну, про одну говорять, це буде основна угода про сам фонд, деталізована, розписана всіма деталями. Про його управління, керівні органи, все інше. Ну, це те ж саме, це про фонд, це про те, що з тими грошима, які вже потім появляться після видобутку з надр. А про розвідку, геологорозвідку, про відведення земель, про права Америки, яка частка в розподілі, все інше, має бути окрема угода. Відповідно до Конституції України, ця угода зобов'язана бути ратифікована українським парламентом. Тому що це особливе конституційне право українського народу, який вирішує свої права через парламент. Пригадуєте, стаття тринадцята, якщо не помиляюсь, надра України, земля надра України належить українському народу, який їх реалізує їхнє управління через органи місцевого самоврядування або державної влади. Обов'язково парламент, але не буде, судячи з усього. Як я розумію, саму угоду про надра хочуть оформити як міжурядову. Для Америки це суттєво значення не має, в них прецедентне право, в нас це порушення Конституції. Якщо вона піде як міжурядова, на неї в нас постараються накласти гриф секретності, і в цій угоді буде по максимуму все розкладено, скільки і як, скільки на які продукції, чи входить туди нафта і газ, чи не входить, чи входить та нафта, яка сьогодні управляється українськими корпораціями Нафтогазом, чи ні, чи входить газовидобуток, який комусь вже належить, його треба назад віддати, чи той, що державні корпорації українські мають віддати сюди його Америці, чи не мають віддати. Про це все має бути написано в цій угоді. Ця угода міжурядова нікому нас не відома. Очевидно, що вона дуже жорстка. Оте, що кажуть, буде більша жорсткість, все інше, що Трамп вимагає більш жорсткої, може стосуватися тільки її. От я чесно кажу, тут всі розказують, як вони все знають, хоча бачили тільки оту про фонд угоду рамкову. А я кажу, я не знаю, я не знаю, що там з надрами. І я боюся, що ми знаємо дуже нескоро, дуже нескоро, що конкретно вони десь там понапідписували. Цю угоду про надра має підписувати уряд Юлія Свириденко. Вона ж буде, очевидно, підписувати, хоча логічно мав би підписувати другу угоду, ту, що міждержавна, та, що піде на ратифікацію, мав би підписувати Сибіга Андрій, це міністр закордонних справ, але, ймовірно, все-таки обидві буде підписувати Свириденко.
Тому одна з них піде, ще раз кажу, на ратифікацію, друга ні. І от від того, ну, м'яко кажучи, трошечки недобре. Але з іншого боку, знову ж таки, якщо це є певна гарантія, що американці беруть на себе зобов'язання певних гарантій для України, а вони все-таки на якийсь час їх візьмуть. Два або чотири роки в нас буде гарантія, хоча би це. А далі, якщо ми оберемо нормальну владу, нам і не треба буде боятися Росії. Пригадуєте, от Порошенко, оборонка, наші ракетні програми, все, і ми нікого не боїмося. То в такому випадку і не страшно буде далі. Тому в цьому випадку, можливо, це і добре. Все одно ми не маємо нічого з видобутку наших надр. Вони або розграбовуються олігархами, і ми точно нічого не отримуємо, або другий варіант, вони просто не освоюються і не видобувається літій, віддали росіянам. А ну, зараз віддали під Кураховим. А реально літій ми не освоювали. Ми знали, що він потрібний, ми знаємо, що світ ним цікавиться, але в нас технологій бракує. Ми не пустили сюди іноземних виробників, іноземних е, геологів, заборонили наша ця банда, коли приїхали щось там досліджувати, там були напади, там реально, ну це не по літію було, це по урану, по-моєму, було. Там реально людей вбивали, по-моєму, чи поранили когось. Була історія, давно вже було, багато років тому. Так само не дали можливість інвесторам зайти, просто тупо, це вже тепер при цій владі заборонили вхід, то краще хай вже зайдуть американці, ми хоч щось з того будемо мати, ніж нічого не мати, і ще й гарантії не мати, доки це все повністю не перейде весь схід під контроль росіян.